Доброго дня, вас вітає компанія Автопарк. У нас ось таке нове надходження. Це у нас Renault Logan. Автомобіль у нас у білому кольорі, в седані з 1,2 газ бензиновим двигуном 2016 року випуску. Всередині у нас зустрічає темний текстильний салон, електросклопідйомники передні, регулювання дзеркал у нас відбувається механічно. Автівка у нас на газу. Також у нас 170 тисяч пробігу, механіка п'ятиступка, кондиціонер та штатна система магнітоли. Присутнє мультикермо, тобто це у нас регулювання під кермом. Позаду у нас також сидіння в хорошому стані, весло та досить велике та містке багажне відділення. Автомобіль у нас купувався в офіційного дилера. В Україні у нього два власники, повністю він обслужений. Тобто замінений ГРМ, замінили масла та фільтра. Є незначні притертості по бамперах та на дверці, але нічого критичного. Тому якщо вас цікавить цей автомобіль, звертайтесь в місто Львів, вулиця Кільцева, 60. Також переглядайте нові надходження на сайті Autopark.ua.